Трагічна річниця. 20 лютого в Україні вже другий рік поспіль вшановують Героїв Небесної Сотні. З 18 по 20 лютого 2014-го у Києві розпочалися найкривавіші події Революції Гідності. Мирна хода мітингувальників до Верховної Ради скінчилася силовим протистоянням. Потім була зачистка Майдану і пожежа в будинку профспілок. Під час сутичок загинули 73 активісти і 11 силовиків, понад півтисячі поранені. 2 роки по тому ті події згадують закарпатські активісти Ужгородського Євромайдану.
Ці кадри розстрілу мирних людей в центрі столиці облетіли увесь світ. Кривавий штурм – так згодом назвуть ті лютневі події 2014-го на Майдані. Закарпатець Володимир Феськов тоді й на собі відчув протистояння системі.
Тими товаришами це додавало сил. І коли сталися основні трагічні події, коли було поранено і вбито багатьох українців на Майдані, я зрозумів, що на цьому влада програла, що пішла точка незвороту, і ця кров, яка пролилась, вона означає їх поразку цієї влади.
Тоді на підтримку Київського Майдану в Ужгороді на площі Театральній зібралися кількасот закарпатців, аби вшанувати хвилиною мовчання загиблих однодумців.
Люди об'єднувалися максимально. Підтримка була, ну, неймовірна, ця синергія людська. І, ну, десь біль з надією, що все можна ще якось виправити і що ці життя не даремні.
20 лютого громада Закарпаття приймала присягу на вірність українському народу правоохоронців, в тому числі і закарпатського «Беркута». Напередодні кількатисячна колона, що рушила до Закарпатської облдержадміністрації, штурмом взяла будівлю.
Ми маємо взяти під контроль Закарпатську ОДА, інакше нас могли просто викреслити із тої України, яка вважалась демократичною. Я розумів, що зайти в ОДА і не зламати двері було неможливо.
Не залишилися осторонь тих подій і патріоти Закарпатського майдану. Олена Хархаліс, мати чотирьох дітей, на власному авто, долаючи страх, возила активістів до столиці.
І я знала, що треба відстояти майбутнє своїх дітей. Ну і це мені придавало сили.
Лікар-хірург Олександр Данилюк у найважчі часи за покликом серця поїхав на Майдан як звичайний активіст. Та вже там довелося працювати лікарем та рятувати побратимів.
Це вперше в житті я взагалі побачив поранених, слава Богу, в Ужгороді. Таких речей ніколи не доводилось бачити. Ну, тоді це був шок. Вперше контузії побачив, мінно-вибухові травми. Це було так дуже прикро, вражаюче.
2 роки по тому у річницю Майдану вони знову на Театральній, без пафосу та гучних промов. 20 лютого о 18:30 учасники Ужгородського Майдану згадають Героїв Небесної Сотні, запаливши свічки пам'яті.
Я в боргу перед тими людьми, які загинули на Майдані. І причому цей борг я не зможу повернути, тому що їхнє життя не можна повернути, але максимум, що я можу зробити, це втілювати їхню справу І нашу загальну справу в життя.
Більшість закарпатських майданівців відстоюють громадську позицію, продовжуючи справу, розпочату героями Небесної Сотні. Хтось став поліцейським, хтось боронить кордони країни на сході. Втім, всі як один запевняють, Майдан для них не завершився. Принаймні до переформатування влади та поновлення Україною контролю над своїми територіями.
Слава Україні!